Розчинність жирів у воді та органічних розчинниках. У три пробірки наливаємо по 2 мл таких речовин. У першу води, у другу етанолу, у третю етилацетату. У кожну пробірку додаємо по 2 мл соняшникової олії. У перших двох пробірках рідини розшаровуються. Струшуємо пробірки. Суміш олії та води стає каламутною внаслідок утворення емульсії, але із часом емульсія розшаровується, і ми спостерігаємо два окремих шари – води та олії. У другій пробірці також спостерігаємо два шари, але верхній має виразне забарвлення за рахунок часткового розчинення олії. У третій, навіть без струшування, спостерігаємо однорідну суміш внаслідок того, що органічні розчинники добре розчиняють жири.